Ну, це рибак, тут їхав один. Корець, що стоїть буси. Вроді кров там була.
Покинутий мікроавтобус зі слідами крові просто на узбіччі цієї дороги біля українсько-російського кордону. Про нього поліції повідомили місцеві. А коли експерти оглянули авто, крім крові, в ньому знайшли більше десятка стріляних гільз.
Було зроблено обґрунтований висновок про те, що відбулося, скоріш за все, вбивство людей.
Де ж тіла? Поліцейські та прикордонники, кінологи з собаками, вибухотехніки та спецпризначенці. В пошуковій операції задіяли більше сотні правоохоронців. Усі околиці і вдень, і вночі прочісували понад 2 доби.
Поля всі чесали. Всіх перевіряли повністю, писали всі.
І ось перший результат. У сусідньому селі за 10 кілометрів знаходять другий покинутий мікроавтобус. А неподалік, на дні місцевого озера, продірявлений кулями одяг ймовірних жертв.
Знайшли отам і отам, там барахло, а трупів не знайшли. Я думаю, Боже, як спить ота дружина. Вона знає, що чоловік должен повернутися, а його нема.
У покинутих машинах копи знаходять документи трьох приватних підприємців із Мелітополя 34, 36 та 40 років. Останні години життя бізнесменів та основну версію їхньої смерті вимальовують швидко.
Планували перемістити товари до Російської Федерації за допомогою тих осіб, які наразі затримані. А в обставинах, де, на якій стадії в них виникли, це одна з версій є. В одних вже спитати ніколи неможливо, а зрештою поки йде спілкування і наразі вони не щирі.
За версією слідства, загиблі контрабандисти переправляли в Росію партію запчастин до сільгосптехніки. Їх переводили через кордон місцеві колеги, але щось пішло не так. Відбулася перестрілка з обох боків. Ймовірних убивць уже затримали. На них копи вийшли, як побачили підозрілий УАЗ без лобового скла.
Коли підійшли до автомобіля, був різкий запах оцту чути.
Його навіть зараз чути.
Його навіть зараз, да, чути в салоні автомобіля. Звернули увагу, що на поверхні автомобіля, всередині автомобіля частково видно плями крові. З боку автомобіля видно, що знищували сліди.
Підозрюваним 36 та 41 рік. Обидва жителі Сумщини. Під час обшуків у них знайшли золоті ланцюжки вбитих бізнесменів і товар, який ті планували переправити через кордон. А от де поділи тіла своїх жертв, затримані не зізнавалися. Жертв без одягу знайшли закопаними в землі просто посеред соняшникового поля.
Якщо по полю йшла звичайна людина, вона пройшла повз це місце і не звернула б жодної на нього уваги. Це 100%.
Затримані зараз у СІЗО. Провадження відкрили за двома статтями – розбійний напад і вбивство. Хоча самі підозрювані досі мовчать і ні в чому не зізнаються. Копи впевнені, діяли вони не самі. Тепер розшукують ймовірних спільників. Усім учасникам кривавого місива світить довічне ув'язнення.